Звертаємося до всіх опозиційних політичних сил, громадських організацій та запрошуємо їх до участі в роботі Комітету опору диктатурі. Підписали цю заяву на сьогоднішній день. Я думаю, що цей список буде більше ще. Голова Житомирської обласної організації партії ВО «Батьківщина», народний депутат України Сергій Володимирович Пашинський, голова Житомирської обласної організації політичної партії «Фронт змін» Зубко, голова Житомирської обласної організації ВО «Свободи» Кузін, голова Житомирської обласної організації партії «Реформи і порядок» Савченко, голова Житомирської обласної організації партії ВО «Народний рух» Філанчук, голова Житомирської обласної організації політичної партії «Українська платформа» Романишко, голова Житомирської обласної організації партії «Удар» Раупов, голова Житомирської обласної організації партії «Собор» Омельянчук, голова Житомирської ВО, голови Житомирської обласної організації «Громадянська позиція» Зорек, голова Житомирської обласної організації «За Україну» Колосівський і голова Житомирської обласної організації партії захисників вітчизни Фітій. Тому ми ще раз наголошуємо про те, що цей комітет після цього моменту буде створений. І скажу відверто, це не просто те, що відбувається на селах, це координаційна рада, яка буде працювати, до якої можна звернутися, щоб все-таки стояти на засадах демократії в Україні і саме в Житомирській області. Тому
Ну що ж, починаємо процедуру підписання.
Я можу прокоментувати.
Так, Микола.
Свобода, я хочу пояснити нашу позицію. Ми, звичайно, зразу ж також підключилася наша політична сила до цієї справи. І справа тут не в Юлії Тимошенко. У нас ми ніколи не скривали, що у нашої партії є багато запитань, в тому числі і до газових угод, але в даному випадку йде політична розправа. От, і це те, про що Свобода говорила вже півтора роки тому. Нам не потрібно було чекати масових арештів, ми знали, що так буде. Я хочу нагадати, що ще 18 травня минулого року в Житомирі було створено за ініціативою Свободи Комітет захисту нації і держави, і представник Свободи очолив цей координаційний комітет. Ми вже тоді говорили, що цей режим іде в тому напрямку, до якого він прийшов зараз. Так? Тоді здавали суверенітет, територіальну цілісність в обмін на газ. Далі почалися утиски журналістів і дійшло до масових арештів. Тому я лише сподіваюся одного, що, як кажуть, українці об'єднуються перед розстрілом, так, то щоб зараз оцей Щоб воно, так, щоб це об'єднання все-таки вже наповнилося реальними силами і привело до результату.
Це об'єднує Перед перемогою.
Тому я ставлю свій підпис.
Я хочу звернутися до журналістів, до своїх колег. Ми зараз після підписання проведемо невеличкий брифінг, тобто у вас буде можливість до любого з учасників підписання поставити питання.
Было изложено в заявлении нашего лидера. Мы за демократию и видим в нынешних действиях нынешней власти угрозу демократическим преобразованиям в Украине и в Житомирском регионе в частности. Поэтому от лица областной организации я подписываю это заявление и очень желаю, чтобы это стало действенным механизмом выработки, принятия решений и, главное, доведения их до реализации.
Комітет опору диктатурі, всі підписанти, які тут є, прийняли рішення звернутися до громади міста Житомира, Житомирської області про проведення мітингу 24 серпня, в День Незалежності України, на Майдані Корольова о 12 годині. І хочу запросити всіх небайдужих людей долучитися до нашої спільної акції.
Для того, щоб показати підтримку саме незалежності України і перспективу європейського розвитку. Тому що, відверто скажу, те, що відбувається зараз, ми не бачимо європейського розвитку України, тому що без демократії, без підписантів, які є сьогодні, її там не бачить.
Шановні друзі, в кого є які питання до членів комітету, взагалі до комітету, до структури?
Загалом скільки партій об'єдналося у комітет
На сьогоднішній день, по-моєму, 11, але ми відкриті для...
11 – це без громадських організацій.
Да. Ми ще раз хочемо заявити, що ми відкриті для співпраці з громадськими організаціями, з іншими політичними партіями. Справа в тому, що комітет опору не є блоком політичних партій, я хочу підкреслити. Це блок всіх сил, яким не байдужа наша держава і які бачать реальну загрозу демократії. Демократію, крім народу України, ніхто не захистить. Не фронт змін, не батьківщина, не свобода, ніхто.
Тільки громада.
Тільки громада, тільки спільні зусилля. Тому я призиваю всі громадські організації, освітні організації координувати, долучатися, будемо один одному допомагати.
Яка це буде саме робота? Ви говорите, що ми будемо допомагати, будемо щось робити. Що саме ви будете робити? Зараз фахівці говорять, що насправді опозиція не має підтримки і недолуго.
Фахівці?
Так, фахівці говорять, аналітики.
Я не думав, що Ганя Герман фахівець, чесне слово.
Аналітики говорять, що зараз в дуже слабкому ви стані, особливо сама «Батьківщина», тому що недолуге керівництво саме Юлії Тимошенко призвело до того, що в регіонах, саме на місцях, є дуже слабкі організації. І тому зараз «Батьківщина» не спроможна вивести ані людей, ані зорганізувати будь-яку роботу. Яким чином ви от зараз об'єдналися, яким чином ви будете проводити, як ви будете достукуватися до людей?
Ну, хочу сказати, що те, що ви говорили, не відповідає дійсності. Я не знаю, де ви знайшли тих фахівців, але Якщо ми беремо Житомирську область, до речі, ми опублікуємо сьогодні, щоб не було таких дешевих провокацій. Ми провели соціологію. У нас рейтинг на сьогоднішній день перевищує рейтинг партії регіонів в два рази. Причому соціологія сама відома на Україні. Рейтинг фронту змін вже вищий на Житомирській області, чим партії регіонів і таке інше. Це щодо підтримки. Щодо нашої роботи, я хочу сказати, що знов ж таки, може ви не знаєте, але рівно 1540 чоловік мешканців Житомирщини в понеділок, 8 серпня, були на Хрещатику і билися з ОМОНом. Якщо для вас це не політична робота, то я не знаю, що таке робота. Інше. Ми вже координуємо із всіми силами, тут три сили я бачу, які представлені в міськраді свої зусилля. І нашими зусиллями було зірвано оці спроби пограти ковпачки з громадою. Ми зараз, після закінчення цього брифінгу, я ще раз, може не почули, ви так поруч сидите, мабуть, не почули, до вас звертаюсь персонально, я вас персонально запрошую 24-го на 12 годину з фотоапаратом подивитися, на що ми спроможні. Також ми вас інформуємо про те, що зараз предмет нашої наради, тут немає ніякого інтриги. 8 серпня, 8 вересня, я перепрошую, пан Рижук збирається провести обласну раду, на якій заявив, що він вже завідомо хоче приймати незаконні рішення. От він вже заявив, що я там буду приймати незаконні рішення. Зараз ми останемося з представниками всіх політичних сил. Товариш так мені цікаво розказав, що нас немає, виявляється.
Пане Вадим, я трошки по-іншому почув запитання, значить, я скажу відверто, без громади ніяка політична сила не має своєї сили. Тому що, скажу відверто, те, що відбувалося у 2004 році, так, це люди, які самі вийшли на Майдан і самі захотіли демократії в своєму суспільстві. Без громадської позиції, без підтримки людей ми нічого фактично, ні одна політична сила нічого не варта. Це по-перше. По-друге, я б хотів би наголосити. Простий приклад. Сьогодні, тиждень тому, да, в Йорданії відбувається безпорядок. Дуже серйозна демократична держава. Але перший день, що от несподіванка була, що люди самі вийшли на вулиці і почали протестувати проти безладу. От ситуація в тому, що ні одна політична сила не зможе вистояти проти машини, проти диктатури і всього іншого, що відбувається. Це по-перше. Можуть спалитися як зірки, як спічки, любі політичні сили, любі лідери, якщо їх не підтримує народ. Але ми хочемо, саме головне, донести, що є люди, які підтримують демократію в Україні, без якої не можна вступ в Європейський Союз, без якої не можна сьогодні говорити про соціальні засади, про соціальні стандарти Європейського Союзу, без якого не можна говорити не про теплу воду, не про чисте повітря, не про нормальні робочі місця, не достойну заробітну плату. І незалежність сьогодні ми сприймаємо ще з високих соціальних стандартів. Тому ми хочемо, щоб до громади міста Житомира, до громади Житомирської області саме відносились як до людей, які хочуть жити в нормальних умовах. Це можна тільки зробити через демократію. Щоб поставити демократію на Україні, сьогодні потрібно створювати комітет опору. А для комітету опору, для Координаційної ради потрібна підтримка громади. І ми сьогодні всіх закликаємо, ті, хто не байдужі до перспективи України, прийти на мітинг 24 серпня і підтримати в першу чергу не політичні сили, а самих себе, незалежність України, якій їй сьогодні 20 років, і ми хочемо бачити її в Європейському Союзі. Все, крапка.
Дозвольте запитання уточнюючого порядку. От я дивлюся заяву Донецького комітету опору. Ну тут немає прив'язки до регіону, просто вони закликали в своїй заяві долучитися до народного маршу в День Незалежності України 24 серпня, який так що відбудеться в Донецьку. Тобто це, я так розумію, якийсь загальноукраїнський народний марш.
В Києві створено комітет опору нашими політичними силами.
Ні, ви знаєте, я вам скажу відверто, от взагалі цікаво те, що ініціатива, от скажу відверто, ініціатива створення в Житомирській області комітету опору, вона була незалежна від Києва.
Про що йдеться?
Да? Тобто ми тут, в принципі, самі зібралися і подумали, що ж нам робити. Сьогодні не так багато політичних сил, хто може, так сказати, бути в опозиції. Да? І те, що відбувається зараз, це не просто якась, знаєте, вказівка зверху, що потрібно зробити. Це ініціатива знизу, це по-перше. От бачите, в Донецьку відбувається марш. Ми вирішили, що сьогодні, якщо не приходить, ви розумієте, що сьогодні якось урочистий захід для святкування незалежності, він якось незрозумілий для влади. А що вони можуть робити, да? Що це за свято? А що це празднується? Да? А я розумію, це просто, що є сьогодні у нас батьки, діди, ще наші прадіди, які боролися за цю незалежність, і практично сьогодні ми її отримали. Але сьогодні влада не знає, що з нею робити, розумієте? Тому ми просто хочемо, щоб в Донецьку буде марш, в Житомирі буде мітинг, але ми хотіли всі разом відчути, що сьогодні є громадське суспільство, сьогодні є громада в місті, в Житомирській області, яка хоче підтримати демократію. Скажу відверто, демократія, вона потрібна всім. Як хтось думає, що без неї можна обійтися, нічого не буде. Сьогодні немає діалогу влади з опозицією. Немає діалогу. Сьогодні ніхто не спілкується, розумієте?
І не тільки з опозицією, мабуть.
Чомусь всі вирішили, що як в комуністичні времена партія сказала вперед, і все само собою робиться. Не буде так, розумієте? Ми 70 років йшли по Радянському Союзу і не дійшли нікуди. І так не буде і тут. Без демократії ви бачите, як Європа розвивається. Тільки через демократію. Через спілку, через спілкування, через діалог. Через діалог всіх людей, які є сьогодні. Ви що, ви побачите, хто тут присутній. Так? Це люди, які чогось добилися в своєму житті, щось бачили, щось можуть зробити. В них є енергія, в них є розум, в них є сила. Але сьогодні відбувається те, що сьогодні немає ніякого взагалі діалогу.
Тому ми закликаємо громаду, щоб вона просто подивилася і зробила свій вибір саме в рахунок незалежності України, саме в рахунок розвитку демократії, саме в рахунок напрямку розвитку в Європейський Союз. Тому що сьогодні ми бачимо, що Янукович Віктор Федорович заявляє про те, що ми в Європейському Союзі, але те, що робить судова система сьогодні з Юлією Володимирівною, це не є демократія. Розторгніть газові контракти, про які ми сьогодні кажемо ще з Харкова, так, які, так сказати, чи є вони незаконні, чи незаконні, це повинен доказати суд. А потім вже, так сказати, розбиратися, хто винен чи не винен. У нас відбувається все по-іншому. Питання Юлії Володимирівни головне, ніж газові контракти і все інше.
Я перепрошую, а чи не вважаєте ви, що краще буде замість таких от локальних мітингів об'єднатися в один в Києві на весь світ?
А ви знаєте, я вам скажу відверто, не можна сьогодні, да, ну, наймати автобуси, наймати людей і вести їх кудись на Київ. Це нічого не варто.
Ну, не наймати, перезвати вже.
Розумієте? Організація повинна бути, організація людей повинна йти від самих людей. Вони повинні побачити, що є сьогодні можливість проводити ці мітинги, і це ми повинні показати сьогодні локально. А потім люди повинні організуватися самі і висловити свою громадську позицію. Тому що, скажу відверто, ні один мітинг за гроші не приводить ніякого до нормального результату. Тому ми хочемо саме, щоб, знаєте, кожен думає про себе в першу чергу. І сьогодні житомиряни повинні думати про себе. Про те, що відбувається, якщо ви бачите гасло, яке ми сьогодні дали на незалежність України по фронту змін, то ви побачите, що ми пов'язуємо незалежність саме в Житомирі через прості речі. Через чисту воду, через повітря, через робочі місця. Це те, що відбувається, людина повинна відчути для себе, що таке для неї незалежність саме в Житомирі.
Однопартійці, однолітки.
Ні, ну, я хотів би сказати одне, що коли прийшла влада півтора року назад на чолі з паном Рижуком, його сотовариші, перше, що вони зробили, не дивлячись на фаховий рівень, да? Тобто у нас же були, наприклад, голови РДА взагалі позапартійні. Ми йшли на те, щоб ставити головами районних державних адміністрацій позапартійних. У нас спеціалісти були позапартійні. І тут багато є людей, які знають мене в той період, да? Ми ніколи їх не використовували як для лінії партії. Звільнили, якщо ви знаєте, всіх, не дивлячись на фаховий рівень, не дивлячись на досвід якийсь і таке інше. Це і є клановість, розумієте? Це перший крок до тоталітаризму, да? Давайте спочатку поміняємо. На сьогоднішній день ви знаєте, що влада на всіх рівнях, медицина, освіта, державне управління, податкова. Вам нагадати, хто у нас керує податковою міліцією СБУ? Вихідці з якого регіону? Я вам розказую, що у нас всіми силовими структурами Уже водоканалом Київський, да? Уже доходить.
Житомирським водоканалом
У нас керівники силових органів всі з Донецької області. Податкова, СБУ, МВС. Це ненормально. Розумієте? Я категорично проти того, щоб таким чином цю клановість переносити, в тому числі до нас. Так що питання до вас, ви зрозумієте правильно, тут сказав Сидір, що з першого дня, да? З першого дня ця влада почала створювати диктатуру, да? І вибудовувати свою систему, не ту, яка в Конституції прописана, да? Як би там не було, у нас були якісь відповідні судова гілка влади, парламент був незалежний і таке інше. Зараз це все знищено в центрі і вже доведено до кожного районного центру.
Ну тоді на які, можливо, кроки, крім мітингу, готова от, ваш комітет?
Ну, можна я в двох словах.
Можливо, якісь радикальні, да?
От у нас «Свобода», та, ну, всі знають, що, ну, позапарламентська політична сила, тому я як адвокат я пройшов через те, що там через день арештовують наших активістів на вулиці, там за будь-які вуличні акції. Ми пройшли вже цю школу життя вже там роками. Та, ще, ну, і при Ющенко, між іншим, теж відбувалася подібна ситуація, просто зараз це глобальний такий характер отримало. Я хочу сказати, що не треба, ну, я і до колег звертаюся, не треба тішити себе ілюзіями, що влада піде на те, що ми скажемо, ой, це ж не демократично і якось зовсім от не по-європейськи, коли ви займаєтеся, от когось садите і замало діалогу. Не буде діалогу, скиньте рожеві окуляри. Ця влада розуміє тільки силу і тільки тиск такий, коли вони переживають за власну безпеку і коли вони розуміють, що треба купувати квитки і виїжджати в Москву чи ще кудись. От. І ще хочу звернутися до своїх колег. Величезні структури є у наших колег із «Батьківщини», є депутати, 100 депутатів в парламенті, тисячі депутатів місцевих рад. Я хочу привести приклад «Свободи», коли після подій всіх відомих провокацій 9 травня арештували половину керівництва, там, чи, ну, не знаю, величезну частину депутатів наших по всій Західній Україні, це і в Франківську, і у Львові, і в Тернополі. «Свобода», у нас всього 1000 депутатів місцевих рад, всі 1000 депутатів місцевих рад вийшло зі своїми помічниками. Ми провели марш 10 тисяч чоловік у Львові. От. Ми зайшли в приміщення голови обласної державної адміністрації, він написав заяву на звільнення, тому що розумів, що зараз буде самосуд громади. Саме так, такі кроки влада, вона тоді дає задню. А просто розмови і Взивати до їх совісті чи ще, ну так не буває. Тому це от сьогодні сказав Сергій Пашинський про те, що політика закінчилась 5 серпня. Ну, треба розуміти, вона вже раніше закінчилася. І зараз питання стоїть зовсім в іншій площині. Тут вже не розмовами, а конкретними діями. Тому я думаю, що 24 серпня це повинно розпочатись. От, і ми закликаємо громадян, небайдужих. Ви знаєте, що зараз партія це добре, але в інших країнах Фейсбук і соціальні мережі дають більший ефект. От, ми просто як виразники якоїсь частини суспільства, там нам, нашим депутатам люди довірили місця в радах, ми можемо бути як локомотивом цього. Але суспільство, воно і так дуже добре орієнтується, дуже чітко бачить, що відбувається. Це просто як такий заклик, а далі громадяни повинні просто це підхопити.
Мітингу це стан в державі, який створився за останні півроку. Аналіз і причини. І третій момент це наше об'єднання, наші дії і наш поступ вперед.
У вас план є, от 24 закінчиться, і у вас є конкретні, чи ви тільки сьогодні будете придумати, що ви будете робити?
Ми нічого не будемо придумувати. У нас, на жаль, стільки проблем, що їх не треба придумати. Нам їх придумали. Нам треба на...
Ну, хоч наступний крок, от ви нам заявили про 24.
Наступний крок я заявив, що 24-го ми збираємо мітинг.
Ні, після 24-го. Нам треба більше часу.
8-го, я ж розказую вам, 8-го ми зараз будемо координати свої...
Ні, ви не розказали.
Ви не розказали, ви кажете, підіть, подивіться, ви нас що тут сказали?
Ні, я на 8, я ж послухайте, шановні друзі, слухайте уважно. 8 вересня влада збирається провести, пам'ятаєте, товариш Сталін проводив съезд победителей, да? В 36-му році, коли ми Україну вже вирізали, він назвав съезд победителей, да? Так от в 34-му. Так от, 8 вересня пан Рижук збирається провести такий з'їзд під вивіскою Житомирської обласної ради. Ми помішаємо йому розказувати оту брехню, яку він зазвичай вже взяв розказувати. Перше, друге, конкретні проблеми, які ми збираємося ставити перед Рижуком, в тому числі комісію в Житомирі, тому що, вибачте мене, те, що він породив нашого мера, він ходив нам рік розказував, що тепер в Житомирі буде порядок, а зараз він ходить розказує щось інше, що він замість житомирських міських депутатів буде приймати рішення, розумієте?
А помішайте яким чином?
Що?
Ну, ви кажете, ми помішаємо яким чином?
Яким чином? Які конкретні дії?
Ви заблокуєте трибуну, ви там не знаю,
Шановні друзі, можна я вам сценарій Рижуку спочатку передам, погоджу з ним, а потім вам вже дам ознайомлення.
Да. Ні, ну просто цікаво.
Чого ви переживаєте?
Вам цікаво?
Не
Ви
Да,
переживайте.
8-го приходьте в
Тому що робота не питання,
просто я
приміщення обласної.
що не поставить.
підтримую Вадима, що у людей дуже, ну я вам скажу чесно, підтримку я не очікую 24 дуже багато людей. І саме тому що за 2 Ні, так Конституцію ви тільки...
Друзі, тут стоять мікрофон.
Ні, ну просто за 2 дні ви тільки збираєтесь, розумієте? Народ, ну, я не то, що я як журналіст, як молода людина, яка ходжу по місту, молодь взагалі не знає. Тобто ви повинні були вже за місяць там трубити. А за 2 дні незалежність, а по суті нічого
Ну, молодь, ви не знаєте незалежності.
Скільки вже тобі жмуля, мовно кажучи, юні люди, да, там які.
немає. А нічого, тобто народ не прийде, тому що народ навіть не знає.
А ви знаєте, що День Незалежності?
Ми знаємо.
Чи для вас це не є подія?
А ви чим?
Можливо, це, що ви не знаєте, що ви нічого не знаєте.
Ні, ми знаємо, що незалежність, але ми не знаємо, що
Шановні друзі, ми не будемо вступати в свої...
У вас є
Послухайте, шановні друзі, давайте на секундочку, у нас не круглий стіл, так? Давайте ми проведемо... Хвилиночку, я тоді беру на себе зобов'язання, тому що колеги підтримують, ми приберемо мікрофон і проведемо з вами круглий стіл.
Це по-вашому демократія тоді, коли ми забираємо
Знаєте, два... Ви не зрозуміли, круглий стіл – це обговорення проблем, семінар. Різниця між брифінгом і семінаром, вона досить велика. Класики російської літератури років 150 сформулювали два питання, на яких саме відповідь. Хто виноват і що делать? Я беру на себе зобов'язання, я думаю, що колеги мене підтримують. Ми зберемо семінар на тему «Хто виноват і що делать». На сьогоднішній день ми проводимо брифінг в зв'язку з створенням комітету опору. Перший крок ми вам озвучили. Якщо ви не байдуже особисто, ми вас запросили, приходьте. Якщо байдуже, якщо вам шашлики важливіші конституція, ну не приходьте, ну що ж, люди добрі, кожна нація заслуговує на той уряд, який вона має. Розумієте? Це дуже просто. Ми колись, мабуть, заслужили на Віктора Федоровича. Зараз ми будемо коректувати цю ситуацію.
Можна уточнення по заяві? Ви проголосили 11 підписантів, 9 підписів. Що це означає?
Ну, люди по тим чи іншим технічним причинам не змогли доїхати.
Не присутні тут. Є ще громадські організації, Жінка, сім'я, молодь,
І того ще одне питання.
Ні, ну тут я маю на увазі політичні партії. СУБО, громадянська позиція.
Люди по технічним причинам в даному, да, вони об'явили, що вони готові доєднатися.
В даний момент їх немає в Житомирі.
Ми, до речі, просили вас там декілька годин почекати, пан Зубко скоординує, ми доповнимо.
Да.
Технічні проблеми.
Житомирська наша Україна підписує?
От хотілося запитати стосовно деяких інших партій, наприклад, Українська народна партія, Наша Україна, Республіканська партія.
Які? Я ще раз хочу сказати.
До 16:00 ми чекаємо ще підписантів
Чи знали вони?
Там є технічні проблеми, люди не встигли доїхати, хтось не приїхав, хтось доїхав.
деяких. Да.
Ми в 16:00 дамо
Повний, так?
Да.
закінчимо цей список. Я думаю, що там буде більше підписів. Але я ще раз хочу, це ж не засновницькі збори, да? <laughs> Це створення комітету. Тобто це не то, що ми закриваємо, підводимо риску.
Серпня, це, мабуть, сам той день, він, знаєте, його не можна іншим придумати. Тому тут не потрібно там за місяць збиратися чи за тиждень. І ці події, які відбуваються, знаєте, я скажу відверто, дуже, на жаль, святкувати цей День Незалежності саме з тими подіями, з тими проблемами в Україні, які сьогодні є. Ми повинні думати про те, як, так сказати, піднімати ВВП і думати про те, як піднімати соціальний стандарт, як дати освіту нашим дітям, виконати Конституцію, як дати житло сьогодні молоді. Тому що, скажу відверто, ну взагалі, те, що відбувається, сьогодні кожен робітник, він каже, я за цю заробітну плату не зможу купити житло, не зможу дати освіту своїм дітям.
Те, що записано у нас в Конституції. І ми повинні про ці проблеми думати. А ми сьогодні думаємо, як захистити демократію. І тому, скажу відверто, в мене прохання до молоді, якийсь час подумати не про пиво, не про шашлики, не про те, як відпочити в цей день. У нас не так багато свят сьогодні в Україні. Ми сьогодні дуже багато відпочиваємо. А саме приєднатися і підтримати ту незалежність, яка може згаснути, повірте мені, її втратити набагато легше, ніж ми думаємо. Завтра не буде ніхто нічого створювати, не за тиждень, не за місяць. І повірте, воно так і покотиться, як воно і котилося 70 років до того, як незалежність України створилася.
Я хочу сказати з досвіду і як історика, і як політика, громадські рухи, не буду називати це словом революція, громадські рухи, вони не робляться в тиші кабінету. Вони робляться на вулиці, вони робляться в гущі якихось подій. Якщо ви питаєте, чи готові ми піти з нашими колегами в цю гущу, так, готові. Повірте мені. Якщо до нас доєднаються, якщо наші цілі, наші завдання, які ми декларуємо, комусь цікаві, значить ми переможемо. Якщо ні, то ми далі будемо воювати. Ну що, якщо немає питань по суті питання, я ще раз запрошую 24.
Є питання, будь ласка, говорити. Шановний Руслан, скажіть, будь ласка, чому така радикальна назва і чи не пов'язане підписання сьогоднішньої заяви з відміною візита Азарова на Житомирщину?
Наоборот, візита зараз не пов'язано.
Я хочу сказати, от мій колега, якого я дуже люблю і поважаю, пан Кізін, зробив деяких пару заяв з приводу. Я хочу сказати, що з нашої точки відбулося 5 серпня. Ви знаєте, якщо порівняти Україну з таким локомотивом, да, не дуже новим, можливо, там, обтяженим якимись проблемами, але як би там не було, цей локомотив хоч якось їхав в сторону якогось майбутнього. То 5 серпня головний стрілочник нашої держави Янукович перевів стрілку в сторону диктатури, в сторону корупції, в сторону узурпування всіх гілок влади. Остаточно. Розумієте, в чому трагедія? Трагедія не в тому, що він навіть ув'язнив Тимошенка. Трагедія в тому, що він нам, як державі, не оставив ніякого свободу маневру. Трагедія в тому, що влучно сказав один московський журналіст, він себе загнав в багатовекторний кут. Так? Трагедія в тому, що він, може він і ото, що він записав в «Дзеркалі тижня», що він йде в Європу, може він так і думає. Просто Європа вже так не думає. Розумієте? І саме тому це був отой останній рубіж, де вони його, коли вони його переступили, вони не оставили нікому ніякого вибору. Ні Сполученим Штатам, ні Європі. Нікому, ні нам з вами. Тому що вони от по цьому шляху в болото йдуть все далі і далі і далі. Діюча влада мені нагадує, знаєте, такий важкий танк, який на всій швидкості вліз в болото. І Віктору Федоровичу рапортують, що у нас танк великий, броня товста. Він просто не розуміє, що він тоне. Але трагедія не в тому, що він тоне. Трагедія в тому, що він ще й нас з вами тягне з собою. Так що це саме комітет опору диктатурі. Це не комітет по покращенню Конституції. Це не комітет по боротьбі за права політув'язнених.
В нас в країні почалася диктатура. І тільки ми з вами можемо її зупинити. Дякую, шановні друзі.
Можна я ще трохи оптимізму додам, якщо думають, що Житомир це таке болото і Поліське, і тут, та, і у нас тут якась аморфна ситуація, то ну, ми буквально вчора в Олевську відкривали пам'ятник Олевській Республіці, хто не забув, це у нас видатна дата, 70 років створення в Олевську Української повстанської армії Поліська Січ, створення Олевської республіки під командуванням Бульби Боровця.
Конечно. Це не болото, це передивити гімн партії Свободи.
Вчора ми відкрили там пам'ятний знак. От, і ну, звідси пішло, і не тільки в 41-му році національне відродження, державне відродження незалежної самостійної української держави, а звідси і раніше йшли рухи за незалежність, які потім охоплювали всю Україну. Тут і Хмельниччина, і через 100 років Коліївщина, все це було тут. Тут цей дух і гени всі залишилися. І навіть кінець 80-х всі пам'ятають, як Житомир збирав там 30-тисячні площі. От, тому не дочекаються, ми, житомиряни, не будемо десь там ззаду, ми будемо на передових рубежах, так би мовити, і не дамо довести ситуацію до того, щоб на 20-й річниці незалежності вже це свято згортали як таке. От, а доведемо, що ми можемо і ми відстоїмо свою.